Ліна Кононенко, друга мати. Чомусь вважається, що стосунки між невісткою і свекрухою частіше бувають прохолодні та напружені, ніж теплі й приязні. А я розповім зовсім іншу історію. Зі своєю майбутньою свекрухою Ларисою Володимирівною Берлієвою я познайомилася майже сорок п'ять років тому, коли стала першокласницею. Її син, мій однокласник Сергій, був тоді хлопчиком із допитливими чорними оченятами, який ніколи не ображав дівчаток. Безперечно, у тому була величезна заслуга материного і батькового виховання. Ми із Сергійком дорослішали і ставали дедалі більше нерозлучні. Коли вирішили одружитися, мені минуло сімнадцять, а Сергію ледь виповнилося вісімнадцять. Його батьки сприйняли ту звістку із радістю, проте в моїй родині завирували пристрасті. Мама плакала, що зарано батько взагалі не хотів іти на дитяче весілля. Я була всього лиш веснянкуватою першокурсницею, Сергій служив на прикордонній заставі. Весілля мало відбутися у старовинному Львові. Документи до Львівського палацу урочистих подій ми їздили подавати із мамою Ларисою та її восьмирічною донькою Лілечкою. Вважаю, саме мудрість і передбачливість моїх свекрів сприяли взаєморозумінню у нашій сім'ї. Скільки пам'ятаю, завжди називала свекруху мамою Ларисою і ніяк інакше. Вона справді завжди була і є моєю другою рідною мамою, люблячою, терплячою, ніжною. Свого часу, на відмінно закінчивши середню школу, Ларочка подалася до столиці продовжувати навчання. Вісімнадцятирічною блакитноокою красунею білявкою її побачив майбутній чоловік Микола і, хоча був старший на десять років, запропонував руку і серце. То було кохання з першого погляду. Вони одружились у день його народження, і відтоді їхні люблячі серця билися в унісон. Микола Олексійович помер раптово, тільки-но відзначивши п'ятдесятиліття. Певно, колишньому фронтовику далися взнаки і давні бойові рани, і виснажлива праця післявоєнної відбудови. Мама Лариса мужньо сприйняла удар долі, виховувала Лілечку, а невдовзі у нас із Сергієм народилася донечка, її внучка. Пам'ятаю, як забрали з чоловіком з лікарні крихітне немовля і привезли до мами Лариси. Вона того дня нас не чекала, адже лікарі ще не хотіли виписувати маленьку Каролінку, погано набирала вагу. Але ми, тепер розумію, юні легковажні батьки наполягли і забрали дитину під розписку.
Жодного слова докору не почули ми від Лариси Володимирівни. Вона облаштувала крихітне, майже лялькове ліжечко у шухляді, вийнятій із письмового столу, звідкилясь взялася ковдрочка і вишита білосніжною гладдю подушечка. Наступного ранку мама Лариса зв'язалася телефоном із дитячими лікарями, які колись допомагали ростити її дітей. І для маляти були створені всі умови. Новоспечена бабуся, якій тільки-но виповнилося сорок, працюючи на відповідальній посаді інженера, встигала все. Підтримувати зразкову чистоту в квартирі, випікати духмяні пиріжки, вишивати картини, в'язати капці й рукавички і прибігати в обідню перерву, щоб допомогти мені з немовлям. В академічну відпустку я йти не хотіла, між годуваннями, пранням та прогулянками гризла науку. Мама Лариса пишалася мною, переклавши на себе добрячу частину моїх турбот, та ще й ставила мене за приклад рідному синові. Його сестричка Ліля заспокоювала племінницю грою на піаніно, тож не дивно, що замість перших слів мала Каролінка виспівувала мелодії, а ледь підрісши, сама сіла за інструмент. Музика сприяє духовному розвиткові дитини, винесла вердикт мама Лариса. Так для нашої донечки Кароліни були закладені підвалини її майбутнього, всепоглинаючого захоплення музичним мистецтвом. У це, певно, важко повірити, але за всі тридцять п'ять років невіщеного статусу я з моєю свекрухою жодного разу не посварилася, навіть на підвищених тонах не розмовляли. Мама Лариса якимсь дивовижним чином завжди вміла передбачити непорозуміння і пригашувала іскри моїх юнацьких емоцій, не даючи розгорітися полум'ю. Звичайно, аж ніяк не все у повсякденному житті складається гладенько чи так, як нам хочеться. Проте мама Лариса ніколи не піддавала сумніву найважливіші людські цінності й сімейні традиції. Спливає час, мов за водою, марніє врода, та материнська краса справжня, нетлінна. І сьогодні мені хочеться побажати своїй любій мамі Ларисі найголовнішого – здоров'я, а всім нинішнім та майбутнім невісткам нагадати напівжартівливий, але такий мудрий народний діалог. Мамо, скажіть, звідкіля тільки погані свекрухи беруться? З невісточок, доню, з невісточок.